Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри! Сьогодні ми поведемо розмову про найдавнішу традицію православної церкви – дотримання Великого посту. Піст ще був встановлений в давні часи, в часи Адама і Єви, тому що їм було заборонено вживати плоди із дерева пізнання добра і зла. Але, на жаль, вони порушили цю заповідь, і зло війшло в життя людини. Людство довгий час намагалося очиститися від гріха. В Старому Завіті і пророки постилися для того, щоб очистити свої душі і свої тіла. І також в Новому Завіті Господь наш Ісус Христос постився в пустелі 40 днів. І ми також дотримуємось цієї традиції. Здається, традиція є дуже давньою, і нічого нового для себе ми відкрити не зможемо в ній. Але насправді і в наш час багато християн ставлять перед собою питання, як дотримуватися посту, що в цьому пості є найважливішим. Але потрібно сказати, що навіть і частина християн відкидає дотримання посту. Насправді, першочергове в пості – це є молитва і найвище. Уявімо собі, що ми перестали спілкуватися із нашими близькими, з нашими родичами. І тоді ми, звичайно, через деякий час будемо намагатися знайти з ними спільну розмову, будемо шукати шляхи для відновлення наших зв'язків, нашого спілкування. Саме спілкування із нашим Творцем, з тим, хто є завжди найближчий до нас, є важливим. І важливим є відновити це спілкування, зробити його якнайкращим. Коли ми готуємось до якоїсь важливої події, до зустрічі з якоюсь знаною людиною, ми одягаємо найкращий одяг, ми думаємо про те, якою буде ця зустріч. Але також, дорогі браті і сестри, потрібно думати про те, а якою буде наша зустріч, яке наше буде спілкування із Богом. Коли ми стаємо на молитву, ми повинні зрозуміти, що ми стоїмо перед Всевишнім, тим, хто створив цей світ, тим, хто турбується про нього.
Ми звертаємося до того, у владі якого наше життя, у владі якого також піклування про кожну людину. І наші молитви в Великий піст повинні підсилитися. Але щоб наші молитви були щирі, ми повинні покаятися. Наше покаяння не має права бути формальним, воно повинно бути щирим. Бо часто так буває, що на сповідь приходять і просто перераховують свої гріхи. Але сповідь – це є переміна, це є зміна життя. Ми йдемо до сповіді не тому, що маємо перечислити ті гріхи, які є у нас. Ми маємо змінити своє життя. Уявімо собі, що ми йдемо дорогою, на якій є постійні перепони. Але ця дорога чомусь нам подобається, і ми кажемо, ми будемо йти цим шляхом, а нам говорять: зупинись, знайди інший шлях. Піди тією дорогою, де тобі буде безпечно, де тобі буде комфортно. Зміна життя – це ніби ми йдемо на нову дорогу. Ми міняємося, ми відкидаємо всі ті гріхи, ми відкидаємо всі ті спокуси, які нам заважають жити в чистоті і добрі. Дуже часто в розмові про піст ми чуємо про їжу. Але їжа не є головною в пості, тому що ті рецепти, які даються, ті розмови, які ведуться про приготування їжі, не наближають нас до посту. Для чого ми їмо дешеву їжу, таку як картоплю, буряк, овочі? Тому що ми хочемо зекономити. Зекономити, наприклад, кошти для того, щоб можна було поділитися із тими, хто має інвалідність, з дітьми-сиротами. Ми маємо зрозуміти, що ми постимо не для того, що ми хочемо мати більше здоров'я, не для того, щоб проводити якусь дієту, а для того, щоб зробити добру справу. Тому що через те, що в нас відсутня отаке розуміння посту, відсутня в нас і благодійність, тому що в нас йде велике розділення між бідними і між багатими. І коли багата людина постить, вона чомусь думає, що купивши дорогі фрукти, купивши дорогу рибу, страви, вона дотримається посту. Ні.
Не купляйте такі дорогі продукти. Краще поділіться з тими, у кого немає зараз їх. Бо насправді є багато знедолених. Ми маємо в цей час тих, які потребують нашої допомоги. І ми, надіюся, в цей піст знайдемо можливість їм допомогти. Піст нам дає можливість духовно вдосконалитися, дає нам можливість, щоб наш дух панував над тілом, а не наше тіло пристрасне панувало над нашим духом. Очистимо себе, знайдемо шлях до вічності. Прийдемо до Господа нашого і скажемо, так як Ти постив, ми не мали, можливо, сили постити, але Ти приймеш нашу молитву, Ти приймеш наш піст, тому що ми доклали всіх зусиль, ми хотіли стати подібним до Тебе.